Трамваїв побільшає. На початку листопада до Харкова прибули перші три нових трамваї. Загалом їх буде 20, кажуть у Салтівському депо. Вони були зняті з рейсів у Празі. За словами фахівців, нові трамваї слугуватимуть не менше 15 років.
Чеські трамваї від тих, що зазвичай бачать харків'яни, мало чим відрізняються, хіба що більш яскраві і подекуди зберіглись пам'ятки, як поводитись у транспорті чеською мовою. Ці вагони не нові. Зараз у Празі оновлюють рухомий склад, зважаючи на вимоги Євросоюзу. До Харкова трамваї продали, знявши з маршрутів та забезпечивши спеціальну предпродажну підготовку. Строк служби таких трамваїв – 15 років.
Данный вагон был снят непосредственно с маршрута перед продажей, перед выпуском на линию, после того, как мы поменяем тележки, после того, как в очередной раз все проверим, естественно, вся экипировка вагонов будет соответствовать украинскому законодательству.
Найближчим часом колишні господарі новачків харківських маршрутів приїдуть, аби пересвідчитись, претензій у покупця немає. У Європі трамвайні колії вужчі, ніж в Україні, тож у чеських трамваїв харківські колеса.
Единственная запчасть, которая будет меняться в переоборудовании тележки, это ось колесной пары. На одном трамвае их находится 4, и на сегодняшний день наши резервы позволяют, у нас есть то необходимое количество осей колесных пар для того, чтобы мы переоборудовали это количество вагонов.
На обкатку перша партія трамваїв вийде вже за 2 тижні, решту привезуть до Харкова до кінця листопада. Олена Рижова, Микола Кузін, OTBnovyny.